Вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь також на канал Елеонора Magic Coffee, де є передбачення на кофейній гущі. Тут же в нас таро розкладики. Тут я виставила зараз парфюми. Зайшла розмова на одному з каналів, о главному ТВ, здається, так. Розмова йшла про аромати. Там мене запитала Дінара, здається, чарівну пані звати. Ось цей аромат я мала на увазі, він чудовий, літній. Хай не сприймають ніхто це за рекламу, там яких-то фірм чи що. Просто я написала, що назва Today, Tomorrow, Always Wonder. Ви можете пошукати, це від Avon, нічого складності немає ніякої достати такі духи. Вони для літа, на мій погляд, особисто ідеальні. Так, на офісі я маю декілька парфюмів. Двоє, до речі, з них більш зимові. От Lanvin, Eclat от Lanvin і Rare Pearls. Ну, від Avon також. Для мене це аромати такі більш зимові. Більш літні, звісно ж, теплі, з нотками перцю навіть. Ще цікавий аромат, такий Vanilla Wild. Це той, що ваніль і перець, червоний перець, здається, червоний. Досить такі і терпкуваті. Цей аромат мені дуже подобається. Він просто як аромат пристрасті такий. А цей більш квітковий, древесний, і цитрус, і квітка, і троянда, древесний, і ще деякі нотки, здається, пачулі, і ну, тут букет цілий. Це ви запитували, я відповіла. Далі, сьогодні в нас тема, що ми притягуємо у наше життя, да? І чи притягуємо ми. Давайте про явні моменти на золотому наві таро. І дивіться, зразу ж королева пентаклів, да? На споді.
І приховані моменти подивимось на Санта Мерте, да, Таро. Да. Ну, давайте подумайте про себе. Будемо дивитись, що ж ви притягуєте у своє життя найближчим часом. Наступив місяць серпень у нас спекотний, принаймні в нас в Україні. Хотіла дещо розповісти вам, та не знаю, чи повністю у цьому відео, чи розтягнути історію на декілька відео. Історія така, трохи сумна, трохи повчальна. Чому в Україні екстрасенсорні здібності розвиваються зараз в рази швидше, але важкими уроками якимись. Я наведу конкретні приклади. Так, поки буду трохи сконцентруюся на тому, що... До речі, ви також концентруйтесь на собі і думайте, що ж ви можете притягнути. Я через карти вам підказочки зараз розповім. Хтось відчуває якусь скованість на сьогодні, неможливість діяти. Хтось вас, можливо, навіть образив. Для когось це відіграється король мечів. Хто ж він такий, який він? Зараз я опишу, зроблю його сигніфікацію, тобто опис людини, його характеристики. Ви дивіться, якщо співпадає, дивіться, ні. Можете перейти на інші відео, на інші тематики. Король мечів, зразу кажу, зараз поширеніше це військовий. У багатьох відіграється. Далі лікар, далі людина, яка працює з технікою, авто, механіка, оце все, з металом працює. Далі людина розумової праці. Це ерудована людина, начитана, може бути політиком, може бути словесний жанр, може бути медіаперсона. Так. Список можна продовжити, та я назвала, ну, більшість тих, хто відіграє, це більшість. Є ще. Всіх зараз, можливо, і не опам'ятаю. Далі. Він може бути по життю таким, але саме на зараз він може бути в чомусь незрілим. А чому він такий? Давайте подивимось. До речі, якщо дивляться чоловіки, ви можете відчути, що це про вас. Тож дивіться далі. Ставте лайки. Там, де ви ставите лайки, вподобайки, нікому ж не видно, що це саме ви ставите. Це вже якщо ви пишете коментар, хоча й коментарі пишіть, адже це розвиває канал. Так, ви допомагаєте розвивати канал. А незрілий чоловік тут того, що вже щось пройшов, якийсь досвід печальний, хворобливий і якась боязнь діяти чи що. Угу. І тому незрілий, тому хочеться рухатись, хочеться, але поки стоїть, зволікає, не рухається навіть. Давайте ще подивимось. Ну, звісно ж, бо тут жінка дієва. А дівчатка, подумайте, можливо, ви така дуже любите діяти щось, можливо, ви навіть йому перекриваєте його діяльність тим, що ви така активна. А ну, чи активна ви справді? Ну, ви переможеця по життю. Тепер дівчат ось описую. Ви звикли перемагати, зразу кажу. Хто мене тут? Але на сьогодні у вас також якісь такі печальки, хтось, можливо, навіть не здужає, якась хворобка, можливо, невеличка, або просто сум, якісь безсонні ночі, хоч не дивлячись на те, що ви імператриця, ви найвищої якості жінка, вродлива, красива, хтось викладачі, вихователі мене можуть тут дивитись, педагоги. Дивіться, ви діточок можете виховувати, можливо, навіть хтось в опікунство зараз виходить. А ну, розкажіть, тут такі цікаві особистості, ви працюєте, ви просто працюєте, не покладаючи рук, мені тут показують. І зараз навіть якісь нові справи почали. Але щось вас таки блокує і ступорить. Із-за чого це так? Кажуть таємниці, кажуть мені, на комусь магія може бути. До речі, хто хоче позбутись магічних впливів на вас, пишіть у Viber або Telegram мені, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі.
Дівчата, в кого тут два чоловіка на обрії, да? В когось такий цікавий саме ваш чоловік, або, можливо, навіть коханець. Але тут карта десятка пентаклів мені показує, що у шлюбі ви можете бути з таким активним, дієвим чоловіком вогняних енергій. Напишіть, у кого саме такий. Він може любити яскраві кольори, до речі, червоний, рудий, такий оливковий. Наші воїни ЗСУ, до речі, також такі. Відео чомусь переривається. На споді в нас імператор. Це управлінці, чоловіки керівних посад. Хай буде підсилення всім нашим воїнам, всім нашим воїнам ЗСУ. Кожним моїм таро-розкладом і чистками я підсилюю наших воїнів, даємо їм сили, наснагу та волю до перемоги. Хай буде так. Так, дивіться, допомога. Ми багато кому допомагаємо, так? І ви, саме ви багато кому допомагаєте, взаємодієте. Ви допомагаєте іншим і вам допомагають самі вищі сили. Ну, звісно ж, через інших людей. Це не так, що ви відчули, що з неба на вас там гроші впали, чи хтось там дарунок який-то прямо з неба, да, впав. Через інших людей. Тобто ви допомагаєте одним людям, хто того потребує, вам допомагають інші. І це найвищі закони Всесвіту, які є справедливими. Давайте дивитись далі, що йде у ваше життя. Дивіться, будуть якісь швидкі повідомлення по інтернету про що? Про кохання, можливо, якісь переписки у вас будуть. Можливо, ви отримаєте переміщення швидке, і це буде пов'язане з коханням. Там, де було, ви відчували вже якусь знедоленість, що всім везе, а вам ні. Можливо, по грошах якась нестача була, але ви виходите в свою стабільність, дівчата. Це про наповненість, це про хороші такі гроші, про достаток. Тут шестірка пентаклів, тут вже дев'ятка. Ви зробите якісь кроки, і це буде ваше досягнення. Так, якісь важливі вирішення йдуть у ваше життя.
З приводу чого? Якесь свято навіть наближається в вашому оточенні, можливо, так. Ну, дивіться, шести старший аркан – це закохані. Можливо, в когось весілля, пишіть, в кого там весілля. І вихід на новий рівень, переїзд в інший країну, в інше місто. Так, я кажу, і карти знову ж підтверджують. Не хвилюйтеся, коли ви переїжджаєте. Де були завислі ситуації, де щось незрозуміло було, дивіться, там, де ви просто могли вийти на луну, да, як то кажуть, ви отримаєте щастя безмежне і кохання. Навколо вас будуть люди, які будуть підтримувати вас. Так, це те, що ви просто от уже йде в ваше життя. Дивіться, Паж Кубків говорить про захоплюючі пропозиції, комусь буде пропозиція руки та серця, да, і навіть щось у тому бокалі, да, фужері, рибка, це і гроші. Давайте подивимося, що там на споді. Та, там, де ви відмовлялися, там, де були якісь двоякі ситуації, ви будете вже розуміти, як то діяти. Давайте ще подивимось приховані моменти на Санта Муерта. Та знаєте, як підказки ще від вашого роду. Да, я в цей таро-розклад вирішила багато чого вкласти всіх моментів. Приховані моменти, які у вашому житті, і підказки від вашого роду. Приховані моменти. Там, де було таке суцільне щастя, прийшли якісь новини від короля жезлів, ой, про щось нехороше, про якісь, тут можуть бути обстріли. Так, але ви захищені. От приховані моменти. Якщо ви хвилюєтесь за щось, не хвилюйтесь, ви будете захищені. Навіть попри не дуже добрі новини. Так, дві карти йде. Щось починається в вашому житті, і це вам від вищих сил підказки йдуть, що це вам по долі. Четвірка пентаклів говорить, за щось ви вхопилися, не хочете відпускати.
Можливо, якусь комфортність свою. Але ви зустрінете, кого ви давно не бачили. Якщо будете з легкістю йти, дивіться, це сумочка, яка не важка, да? Немає багато валіз там великих. Легка сумочка дамська, да? Якщо ви дівчата. Ви від чогось закривалися, можливо, від кохання, від нових кроків. Ви стала така войовнича вже, але вам говорять, скоро щось проросте, скоро у вас будуть якісь ростки чогось. Можливо, це і дійсно в когось сад, город, і будуть вже заквітати квіти, будуть якісь вже врожаї. От, а в когось в переносному значенні. До речі, що тут кажуть? Тут цікава така колода Санта Муерте, що, дивіться, тут черепа, на яких-то кістках проростають нові. Хтось якесь народження, є вже зародок, да, зав'язь і буде народження. Це в когось про народження дітей. Хай буде так. Ну це ще приховано. За деякий час ви якісь новини узнаєте, дізнаєтесь, да? Що ще? Якісь тривожні ситуації. Ви маєте силу їх здолати, ви маєте захист. Добре, а що вам ваш рід підказує, окрім цього? Він говорить, ти достойна, ти достойний. Чого? А щастя, достойна мати своє житло, достойна мати свої чотири стінки, в яких ти будеш щаслива, щасливий. А чоловікам кажуть, ви досягнете рівня імператора. Тут він озброєний, тут він дуже впевнений в собі. О, ну тут переможець. Вам кажуть, ви будете переможецею або переможцем. Завдяки чому? Якщо будете балансувати бюджет, балансувати свої затрати, витрати і розуміти, що ви отримаєте на виході, так? Дев'ятка чаш. Чи варто це? Ну, тут дев'ятка чаш – це про наповненість. Ви у якийсь славетний, у мандрівку якусь тут мені показують, ви йдете.
Tower, тут сходи. Сходи у когось по кар'єрним сходинкам. High Priestess. Тут верховні жриці, імператриці, мене дивляться дівчата з магічними екстрасенсорними здібностями. У вас є таємниці, ви як така, ви дуже начитана, ерудована, вродлива, таємнича, магічна. Тут можна перечисляти нескінченно. До вас тягнуться люди, але ніхто не може вас зрозуміти, чому так. Мені говорять, ви можете за щось себе картати. Дев'ятка жезлів говорить, що ви багато чого робите для саморозвитку, для того, щоб починаєте спочатку багато чого. У вас досвід уже величезний. Туз пентаклів. Ви отримаєте знову ж таки величезний шанс. Justice, по справедливості. Хтось, король кубків до вас іде, той, який кохає, той, який вже теж якось отчаявся. Так, по лицарю пентаклів він іде, але якось повільно. Ви ж така вогняна, тут мені показують такого чоловіка, який не дуже такий дієвий. Знаєте, тут дівчатка в мене більш дієві. І що, це пара чи що? Шестірка мечів, підвішений. Хтось йому таке... Ой, тут таке притягнення по інтиму, дівчата. Тут такі вогняні енергії, він... Page of Swords. А що тут у мене? Якісь ревнощі у вас були? Ви що, в трикутнику були? І був маніпулятор у вас. Тепер він хоче сказати, а кохав то я лише її. Ось як. Угу. Він хоче з вами на якісь нові рівні перейти. На якісь нові рівні. Дивіться, в когось пропозиції, якісь цікаві місця так, відвідати. Але ж знову трійка жезлів це... Так, тут порада. Не йдіть по головах. Не, дівчата, не дивіться, не робіть так, як оцей король мечів. Це може бути військовий, може бути людина, знову ж таки, я описувала вже короля мечів. Ерудований, військовий, людина, медіа, особистість. Трохи може такі властивості йти по головах, не дуже така Це може зіграти злий жарт з такою людиною. Тут будуть прийняті якісь рішення. Ага. Ну, ви приймете рішення. Дівчата приймуть, що ви достойна найкращого. А чоловік прийме рішення, що він хоче щось запропонувати, бо ви для нього справжня зірка. Да? Він починає вас цінити, дівчата. І це по Judgment, це по-іншому не могло й бути. Тут лицар жезлів починає діяти вже тут і чоловік. Тут дівчатам підказки, що завжди ви були така дієва, не могли дочекатися, але він уже свою трансформацію якусь пройшов, повинен діяти, повинен, вибачте. Етап, ітог підведемо на таких чарівних таємничих картах моїх нових. Не все те, що дорого не все те, що дороге, все класне. Іноді буває і от як ці карти. Вони мені випадково, я на них натрапила. Дивіться, підказки. Вихід на новий рівень. Мир, з кимось можете примиритися, кудись поїхати в іншу країну, в інше місто. Трійка жезлів. Це про перспективи. Хтось починає щось нове. Це народження дітей, це про початок стосунків, це про нову справу, бізнес, так? Королева мечів, дівчата, ви в холодних енергіях, до кого і до чого це ви? До імператора, Боже, тут пара. Тут пара складається. А чого ви в холодних таких енергіях? Ви щось вирішили? Двійка жезлів. Угу. Четвірка, ви не хочете відпускати, що? Шестірка жезлів, десятка мечів. Ой, тут хтось жорсткі такі уроки пройшов. Ви собі сказали, що я буду лише кохана, кохати і кохана, і ви, Єрофант, вам ось вручає вже ключ. Хтось розведеться, хтось навпаки одружується з оформленням. Дев'ятка жезлів. Хтось зустріне своє кохання, яке давно вже не бачили. Ітог підводимо. Вісімка пентаклів. Ой, це про розвиток.
Розвиток. А що там? Ой, щось в минуле просто раптом відходить. Сімка кубків. А, оці, знаєте, досвід у сфері кохання в минуле відходить. Вам не хочеться вже скакати, перебирати там. Ви вирішили, що сила – це ви. Справжня сила – це ви. Ви достойні чого? Ну, звісно ж, ви достойні взяти своє життя в свої руки, щоб що? Щоб вже не допускати, коли вас ображають, щоб не допускати, коли вас не кохають. Ви достойні того, щоб вас любили. Ви достойні кохати і бути коханою. Так тут мені показують. Туз мечів, боже, тут такі туз пентаклів. Подивіться, які потужні карти йдуть. Туз мечів – це про вирішення чіткі, ясні і зрозумілі. А туз пентаклів зразу ж говорить, що ви отримуєте на це всі шанси. Угу. Фортуна, сама фортуна прийшла з вами поговорити, що ви були у яких-то стислих ситуаціях, де ви не могли рухатися. Хтось був у трикутниках по дияволу, да? Хтось вас туди, лицар жезлів. Ну, тут мені показують чоловічі енергії, що сам чоловік тут не те, щоб винен чи що. Тут так зручно було чоловікові, але життя наказало, сказало ні, вежа. Дивіться, як карти просто показують мої слова. Я кажу, і вони підтверджують. Помірність. Варто вийти з тих енергій диявольських і війти в помір. По шістки пентаклів. Над стосунками також варто працювати. Вісімка, шістка, вісімка, вісімка. Тут про розвиток. Король кубків тут виходить. Ну, тут пара складається. Лицар кубків. Дівчата, чекайте чоловіка, який в лагідних енергіях, він до вас ніжний, турботливий, да? Вміє такі ніжні, ласкаві слова говорити. І не лише слова, і дії робити. Лицар кубків – це вже про дії. Королі потужні, але не такі активні навіть, як лицарі. Лицар – це він вже щось буде пропонувати. Верховна жриця, дівчата вродливі, дивіться, третє око відкрите, навіть коли два інших ока не дуже, да, бачать, але ж око яснобачення відкрите. Це для вас розклад, мої шановні.
Тарологині, так? Екстрасенси, маги. Потужний вийшов розклад. Потужний. Зірки. Ви засяєте, королева Пентаклів. Ви станете відомою якось у медіапросторі, ви станете багатою, до речі, багатою. Зможете навіть те набути, чого раніше не могли. Хтось купить квартиру, хтось машину. Пишіть, до речі, що ви там збираєтесь купувати. Тут такі потужні енергії гроші йдуть. І хай буде так, пишіть, до речі, в коментарях. За індивідуальними звертайтесь у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Пока-пока, мої дорогенькі.